За сприянням Федерації стронгмену України та Міністерства справ ветеранів України сьогодні, двадцять другого лютого, в Одесі стартував перший етап всеукраїнського турніру для ветеранів війни «Сильні України». Учасники турніру – ветерани, спортсмени, учасники бойових дій з усіх куточків нашої нездоланної України об'єднались сьогодні у спільному прагненні до здорового способу життя та реабілітації через спорт. Учасники турніру «Сильні України» демонструють надзвичайну фізичну підготовку, витривалість, вправність та техніку виконання вправ у адаптивних дисциплінах, таких як жим лежачи на рази, веслування на тренажері, змагання з ривку гирі, змагання на ейрбайку та інвастронг – це змагання зі стронгмену для атлетів з інвалідністю. Головним суддею турніру «Сильні України» виступив чемпіон світу зі стронгмену Василь Вірастюк. Доброго дня, Василь!
Добрий день.
Як виникла ідея створення турніру «Сильні України»?
Давайте так. Ну, по-перше, це не турнір, а ми їх називаємо комплексний захід інклюзивних видів спорту для ветеранів та військовослужбовців, якщо бути коректними. Як виникла? Ця ідея виникла, мабуть, не в нас, а в Сполучених Штатах, але ми були фактично одні з перших, хто почали їх проводити. І це історія ще дві тисячі п'ятнадцятого року. Ми проводили декілька заходів. Потім з двадцять другим роком, з повномасштабним, ветеранів у нас з'являлося більше і більше, тому просто виникла така необхідність е, трішки перекваліфікувати роботу федерації і проводити змагання, отакі заходи для е, ветеранів безпосередньо. І з двадцять другого року, двадцять третій, двадцять четвертий, ми в цьому процесі. Що можу сказати по результатам? Бувало, розпочинали з двадцяти-п'ятдесяти ветеранів на особистих, е, просили приїхати, взяти участь. Результат дві тисячі двадцять п'ятого року ви бачите зараз самі в цьому залі на реєстрації. Тобто тенденція йде, ця галузь розширюється, хлопці все більше займаються, і нас це тішить. Тому що означає, що процес, процес триває. Є декілька складових, про це можна говорити трішки довше, ніж нам дозволить зараз ваш сюжет. По-перше, це мотивація, це приклад твого побратима, і ти потім, врешті-решт, стаєш прикладом для інших ветеранів. Це самодисципліна, контроль, результат Які показують спортсмени, і, врешті-решт, визнання, те, що дуже важливо для ветеранів. Визнання саме глядача.
Сьогодні з нами нацгвардієць Олександр. Він з Дніпра, він брав активну участь у боях на східному напрямку. Доброго дня, Олександр.
Доброго.
Сьогодні ви тут підтримуєте когось чи, можливо, берете участь у змаганнях?
Беру участь у змаганнях.
В яких адаптивних дисциплінах?
Жим лежачи та веслування на тренажері.
Як довго ви готували? Чи це перші ваші змагання?
Ну, по жиму не перші, але перші по веслуванню. Ну, скажімо так, ціленаправленої підготовки не було. Я просто весь час підтримую спортивний режим. Зараз у мене постійно тренування, в основному це трену... ну, тренажерна зала. Тобто я до армії взагалі працював тренером тренажерного залу, до цього майстер спорту по плаванню. Тобто весь все життя якось стараюсь підтримувати е- силові види спорту, так сказати. Якщо брати бойові виїзди, то там з цим взагалі тяжко, ти там втрачаєш фізичну форму, і саме важке після виїздів повернути її, тобто встряти в той режим. Плюс важко трошки з'єднувати навіть службовий режим, коли в П Д Д внутрішня служба, наряди, так, коли ти з доби повертаєшся додому і тобі ще треба тренування пройти силове. Тобто от найважче в цьому плані те, як ти відпочиваєш, тому що весь час хочеться спати просто в цьому плані. Але в цілому це реально, тобто якщо вибирати між тим, щоб уходити в алкоголь або в тренування, то краще в тренування, і морально це більше допомагає витримати нагрузку.
Сьогодні тут, бо приймаю участь від категорії по ветеранам від управління патрульної поліції в Черкаської області. Для мене це захід, символ нашої незламності, сили духу і волі до перемоги. Для мене це так.
Що для вас означає сила? Чи це е, фізична сила, чи це, можливо, моральний?
Я думаю, що це тільки моральний дух. Основне тільки в голові. Я от мені казали, колись мені, коли я отримав поранення, що мене тільки чекає крісло колісне, а я вже навчився ходити, я вже ходжу. Головне захотіти, і все буде.
Ви перший раз тут сьогодні чи вже приймали?
Ні, ні. Так. Я був на відбіркових іграх і до ігр нескорених, на Бестронзі.
Лично для мене, да, мені треба, щоб сила духу хватило, ну, я думаю, хватить.
А, як ви мотивуєте своїх побратимів займатися спортом, можливо, також приймати участь у різноманітних змаганнях?
То як мотивую? Хай дивляться на нас і беруть приклад, і приймають участь.
Нацгвардієць Сергій з е, Харкова. Добрий день.
Добрий день. Я з минулого року почав займатися, вже побував В Іспанії, в Мадриді, в составі збірної України зайняв шість призових місць, три золотих, одна срібна, дві бронзових.
Нічого собі. Захисник Миколаєва, гвардієць Дмитро. Добрий день.
Добрий день.
Як ваш настрій?
Настрій чудовий.
А настрой?
Тоже чудовий. Е, Участь буду брати в жимі лежачи сто кілограмів за хвилину. Якщо чесно, до цих змагань зовсім не готувався, але думаю, що покажу доволі хороший результат.
Чи важко вам ем, і займатися спортом та при цьому нести службу?
Е, Не важко, наоборот, е, на мою думку, що спорт е, під, спортом підтримуєш і допомагаєш тим, що і службу нести, і займатися спортом. Мораль, моральний дух підтримуєш, так як і себе, і побратимів своїх.
Павло, Т Р О Чернігів. Доброго дня.
Доброго.
Ви сьогодні вперше у нас?
Е, тут так. На цьому, на цій. Я був е, в тому році на перший мій був Military Game в Києві.
Це були перші ваші змагання.
Перші змагання, так, це другі.
Тобто це другі.
Так.
У яких будете брати участь справах?
У, всі, е, у всіх, окрім е, жиму сотки.
Усі? Як ви, е, е, як ви займаєтесь сумісництвом е, спорту та, можливо, служби?
Е, я вже не служу, я списаний. А якби більш для мене спорт — це як е, ну, прям натхнення після того всього, що я пережив, це якась така, як сказати, надих, натхнення моє, і воно мене надихає для того, щоб рухатись далі і не забиватись собі і там, і так далі.
Хто вас сьогодні підтримує?
Е, тільки побратими всі, що да, з ком'юніті моє приїхали, тому що ми їхали з Чернігова сім годин, ось з четвертої до зараз ми тільки приїхали і в бій.
Тільки побрат. Велика відстань.
Так.
Що для вас означає сила?
А сила а, не зламатися е, з тим всім, що з тобою трапилось, не зламатися і йти далі, не сидіти вдома, там, не протирати штани, скажімо так, а рухатись далі і знаходити себе в цьому житті, не там, де ти, в тебе є наказ, або ти просто знаєш, що ти або тебе, а тут ти вже просто ти в суспільстві. Ти маєш це розуміти і йти далі.
Сила і е, внутрішня, моральна, духовна і фізична сила – це для, для кожної людини дуже важливо, тому що не займаючись спортом, не займаючись спортом, ми не можемо тримати своє тіло і е, духовну, емоціональну е, складову в силі. Е, це все згуртовує, надає ем, Свободи. Справа в тому, що кожному своє. Хтось вибирає спорт, комусь е, більш до вподоби музика або, е, скажімо так, активний відпочинок, піти в гори або е, половити рибу. Все дуже дієве і е, у кожного, у кожного є свої захоплення. А я вам скажу так, ось тут сьогодні будуть е, люди виступати, які пережили немало е, в своєму житті, і оце ось є прикладом. Це люди е, сильні, те, що ви кажете, що таке сила для мене, це ось дивлячись на всіх моїх побратимів, друзів, товаришів, які, попри всі свої незгоди в житті, е, не зупинилися і рухаються в правильному напрямку, мені здається.